A great example happened in two thousand twenty-one in Soledar, Donetsk Oblast.
Чудовим прикладом є проект у Соледарі Донецької області у дві тисячі двадцять першому році.
There, a team of designers and planners wanted to rethink public spaces.
Тут команда дизайнерів і планувальників вирішила переосмислити громадські простори і запросила місцевих жителів долучитися.
But instead of working alone, they invited local people to join the process. They talked to active residents, including both younger and older generations, as well as local cultural leaders, to ask them what they thought about the town's main public spaces.
Вони поспілкувались з активними мешканцями, різними поколіннями та місцевими культурними лідерами, щоб дізнатися їхню думку про головні громадські простори міста.
The input inspired the designers, and the final plan was presented together with the community.
Ці ідеї надихнули дизайнерів, і фінальний план презентували разом з громадою.
The outcome was very simple but powerful: new ideas for how to use public spaces better, keep them safe and clean, and take care of them together.
Результат – нові ідеї щодо того, як краще використовувати публічні простори, тримати їх чистими і безпечними, а також піклуватися про них разом.
As a result, people started to feel a stronger sense of belonging and involvement.
Це допомогло людям відчути більшу причетність і зв'язок із місцем. Вони почали відчувати себе відповідальними за його стан і стали більше дбати про нього.
They felt more connected to their surroundings and more responsible for keeping them in good shape.
Партисипативне планування – це відносно молодий підхід в західноєвропейській планувальній традиції. Ідея почала набувати популярності в дев'яностих, а до двохтисячних років вона стала частиною законодавства і політики Європейського Союзу.